Коля, Саша будет разговаривать, говорите все сменами.
Хорошо.
Не бежать, блядь.
Школярі проти академіків. Львівський гандбольний клуб «КДЮСШ» у передостанньому турі чемпіонату приймав основного конкурента у боротьбі за другу сходинку – полтавську «Динамо-Академію». У першому матчі школярі виграли тридцять три тридцять, тому до срібних нагород наблизились на відстань однієї перемоги. Висока ціна матчу дається взнаки, обидві команди хвилюються, тому раз по раз марнують свої нагоди. До перерви головні дієві особи на майданчику – голкіпери.
Просто много потерь сделали. Если, в принципе, меньше, ну, теряли мяч и больше забивали, мы бы могли спокойно выиграть.
Старт другого тайму виграють гості. Вони добре захищаються та блискавично атакують, тому і втікають у відрив.
Команда більш досвідченіша, тобто гравці, які пограли і в Суперлізі, і за кордоном там, скажімо так, в них трошки краще забезпечення йде в плані тренувального процесу, вони постійно в режимі. Ну, скажімо так, у нас сказалося, певне, те, що два тижні тому були дуже важкі ігри на виїзді в Нетішині, де ми взяли лише два очка.
Проте львів'яни знаходять у собі сили, аби скоротити відставання. Господарі закидують м'яч за м'ячем і вже починають вірити в успіх.
Быстрее, Саша! Хорош, еще защиту!
Проте полтавці вчасно схаменулися і довели поєдинок до закономірної перемоги двадцять сім двадцять два. Але доля галичан усе ще в їхніх руках. В останньому турі вони приймають чемпіона вищої ліги донецький ДВОР. І аби посісти друге місце, мусять двічі перемагати.